Зробив перший рецепт, опробував його, ну як, ну, в таких домашніх условиях. Потім другий. Мені, ну, так, моїм оцим гаврикам сподобалось. Підрахував вартість. Ого, кажу. Зараз вже у нас є, мабуть, ця лінійка Меверік, ну, волоцюга, і кот Туся. <laughs> Кот Туся, ну, катуся, катуся. Є два види кормів для тих собак, які, ну, там, дуже такі худі, ось вони. Це моя вообще гордість, дуже такий смачний корм. І люкс, стандарт, як бажаєте. Ну і коти, куди ж від них. Я і не тільки Слобожанської, там, я допомагаю, відправляю нашим бійцям, котрі там є, бо собака – це душа. І коли у бійця душа на місці, коли він знає, що він нагодована собака, він більш зосередоточений. Ну, я, як, мабуть, кажучи, що розгружаю їх якось там морально, чи, ну, і свою частку туди вкладаю. Бо для мене це дуже важливо. За кожною собакою стоїть людина. А коли ця людина ще й в формі, то, повірте, це що це значить.
Хочемо підтримувати тваринок 5-ї Слобожанської бригади, тому це корм не тільки від наших спонсорів, а від наших питомців теж.
Це наші друзі. Це німецька організація Hundehilfe Ukraine і американська, що та, що та некомерційна організація. Американська некомерційна організація Toller in Ukraine, це новошотландський Толлер. І у нас нема комерції, нема комерсантів. Може, на жаль, але мені так спокійніше.
З 2014 року та під час повномасштабного вторгнення волонтери дуже багато та добре допомагають нашій 5-й Слобожанській бригаді, а саме кінологічній службі. Велике дякуємо за дані смаколики Михайлу та Ірині, Наталії Козачевській та усім організаціям, які були причетні до цього. Наші пухнастики, наші побратими приносять вам велике дякую за вашу працю та за вашу допомогу.